Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати капсули Парижа за 2023 рік. Будемо відкривати легенди. Зараз закупаю на весь балік. І подивимося, що там випаде, бо тільки дали скидку. Навіть ще одну зараз ще. Давайте ще одну таку куплю. Окремо. І подивимося, що вартує взагалі купувати. У нас ще вроді там є гроші. Кошти. Ще ми ще одну купимо. А ні, не хватає. Йдемо відкривати капсули. Розкриваємо. Якщо щось файне випадає, то прям окуп. Якщо ні, то. О, можна. Але проста, вона не дуже дорога. Далі друга капсула. Тут же легенди. Так. Що того щось нажимаю. Поки що не йде відкриття. Мені ще здається, що зараз все. Без ні одної. А ні, сяють. Подивимось, що вартує взагалі відкривати. Зараз капсулу. Ну, але я вже в мінусі великому. Прям дуже. Трохи би докрутило і хоча б щось заробив. А так нічого. Та взагалі ніц не дає. Прокрутилося. Йдемо далі. Це капець. Взагалі нічого. Навіть голографічної не дали. Ні одної голографічної. Все, просто. Там. Я не рекомендую вам відкривати, бо ви самі бачите, що випадає. Купа пролетіло файних і випаде фігово. Що? Віталіці голографічна. Я думав, що золота. Зараз цікаво, скільки вона на ринку коштує. То не то. Це зараз.
На ринку спільноти. Скільки вона зараз коштує? Новий ринок. Остання. 95 гривень. Ну, в принципі, ми окупилися. Тут 21 копійка. Десь ще було якась файна. А во, і ще 20 гривень. Нічого собі, ми навіть окупилися. Десь виходить, може 130 гривень. Ну все, решту все таке допотопне, таке дешеве. Що випаде нам? Набор. Фейс! Сяючого. Пес. Зараз, певно, вже ніс не буде падати. Після фейзів сяючих. Ну то. І остання капсула. Бласт. Цікаво, скільки вона коштує. Окупив. Один. То в мінус. Це в мінус. Ось подивимось, щось випаде чи ні. Закупився на максимум. Можливо, навіть щось випаде. Зразу сяючу, вона ніц не коштує. Ну, може, окупила максимум. Ото зараз дали знижку по 9 гривень. Зразу видно, що нічого. Я надіюсь, що випаде хоча б золота з цього відкриття. Вже золота пролетіла. Да, весь час будуть пролітати золоті, я вам говорю. Ні разу не випаде золота. Чекаємо на золоту наклейку. Якби мовзів золота наклейка, я б дуже радів. Але немає так. Такого немає. Все синько, все синько. Все синько. Щось пролетіло, пролітає, во, маузи. Все пролітає. Ще б, якби то все випадало, то було б дуже добре. А так воно все пролітає. Маузи. Ну, давайте подивимось. От. Наклейку маузів. Вона така файна, файна. Тепер відкриваємо. Так, такі.
Ще не спрацює. Воно Енс випадає. Давайте тепер подивимось тако. Оглянемо. Ту наклейку, ту. Енс поглянемо. Оту, оту. Що тут і нам щось тепер випаде хоча б. Перевірка. Випадає. І це чи взагалі, чи воно вартує того відкривати оці капсули? Якщо дивитися по тому, що в мене випало, я вам скажу, не вартує. Одна наклейка, що якась щось, хоча б щось вартує, а все решта ні. Розумію, я весь інвентар продав і нічого не падає. Червона зразу, золота пролетіла, вже не випаде 100%. Можна було треба зразу скіпати. Якось дуже нецікаво. Вже все, червона пролетіла, не буде. Такого. Я вже, певно, відкрив капсулу з 30-40. Нічого не випадає. Просто синька. Синька. Флюкс, хоча б голографічно. Хоча б щось. Так, голографічно випало, знаєш, вже нічого не випаде. Але все одно. Треба подивитися. Так, будь ласка, заради цікавості. Спільноти. 200 гривень коштує. 166 гривень. І вже продав. Йдемо далі відкривати. Так вже більше закуплено. Трохи менше. Кого? Здесь мені хватить. Якраз хватає. 17. Продовження відкриття. Монголи. Ну, якось дивно, що на початку ніч не сипало, а в кінці випало. Завдяки тої останньої наклейки. І відкриваємо далі. Майже випало. Наклейка. Далі голографічно. Сяюча. Певно, так далі все буде фейк, тому я вам говорю, ліпше не вартує відкривати. Я вже дуже багато злив грошей. Я багато що відкривав капсул не на камеру. Прям дуже всього. Ну, у мене зараз пише, пише.
Ого, майже. Якби випала червона, то було б дуже гарно. Золота. Ну, а то не випаде золота, я впевнений, ну хоча б голографічно, от в чому прикол. Що голографічно, хоча б падає голографічно, то вже то вартує. Хоча б трохи відкрити. А якщо не падає, то взагалі. Енс пролітає. Тут червоні ні разу не випадає. Я азартний, який весь час все програє. У мене такий азарт. Але то я вам покажу, що не вартує відкривати капсули. Що тут нічого не випадає. Зараз цікаво, скільки на ринку. Подати на ринку. Скільки воно коштує? 400 гривень? Воно що, мене окупило? Не вірю своїм очам. Воно мене окупило. Голографічно. Купає. Це може вартувало. Ото вартувало останній загін зробити, типу закупити. 400 гривень. Не знаю, чого стікери маузів такі дорогі. Це мені прям не зрозуміти. Остання капсула, як завжди. Голографічно, надіюсь. І, звісно, синька. Звісно, стікер маузів за 400 гривень. І на цьому, певно, вже буду закінчити. Оця прям наклейка мене врятувала. На 400 гривень. Всі, ви головне, поставте лайк, підпишіться на канал і всім дякую. До побачення.